У Сполучених Штатах державний борг зростає. Ситуація стає критичною. Міністерство фінансів вважає, що дефолту можна уникнути. Міністр Скотт Бессент запевняє, що дефолту не буде. Він визнає, що економічна ситуація напружена, але Сполучені Штати ніколи не допустять дефолту. Бессент не назвав точну дату для підвищення стелі боргу. Ця дата використовується для просування законопроєкту. Раніше він говорив, що ліміт запозичень може вичерпатися в серпні 2025 року. Міністр відкидає песимістичні прогнози щодо кризи облігацій. Він скептично ставиться до заяв Джеймі Даймона з JP Morgan про можливі проблеми на ринку облігацій. Бессент зазначив, що дефіцит бюджету цього року буде менший, ніж торік. Через 2 роки він буде ще менший. США планують поступово знижувати дефіцит. До 2028 року країна має бути в хорошому стані. У квітні та травні Конгрес схвалив різні версії бюджету. Потрібно дійти згоди. Є розбіжності щодо податків і соціальних програм.